Вітаю, вітаю, шановне панство, вітаю, вітаю, мої любі, хто залишився на цьому каналі. Як же ми давно не чулися. І, на жаль, на щастя, було дуже багато різних подій, дійсно різних подій, які вплинули на те, що просто е, ніколи було монтувати відео, хоча, хоча матеріалу достатньо. Але так вийшло, що просто не було часу і, знаєте, бувають такі моменти в житті, їх ще називають прокрастинація, коли ти знаєш, що робити, і маєш що робити, і матеріал є, але чомусь це не робиш, і не через те, що ти втрачаєш цікавість. Але зараз мова про інше. Я хочу вас запросити разом з моїми дітьми. Ми відвідаємо дуже миле, затишне кафе. Точніше, це навіть не кафе, тому що тут подають повноцінні сніданки, тут є повноцінні ланчі. От. А найголовніше, що це заклад петс френдлі, куди можна прийти зі своїми песиками. І не обов'язково заздалегідь робити букінг, як це буває в інших закладах петс френдлі, тому що там уважно стежать за тим, щоб не було, ну, скільки там буде, наприклад, тваринок, яких за розміром. От. А тут не треба робити букінг заздалегідь. До речі, у самого господара є маленькі невеличкі песики, і сказали, що він навіть японець. Ну, можливо, етнічний японець, я не знаю точно. Але все в цьому закладі і, знаєте, оформлення, і такі вайбові дрібнички, все нас е, трошечки занурює е, десь в Японію, сучасну, більше сучасну Японію, а також Японію десь, знаєте, шістдесятих, сімдесятих. Є навіть такі а, невеличкі моменти. Я їх покажу. Як завжди, ми будемо робити свою неекспертну експертизу, оцінювати, перевіряти на чистоту, тим більше це заклад, який петс френдлі, тому ми маємо уважно за цим спостерігати. І подивимося, як виглядають вбиральні. Я вважаю, що це дуже важливо. І хто на цьому каналі не вперше, хто ще не відписався, не покинув і не забув, те й знає моє відношення до вбиралень і як це взагалі важливо. А зараз, мої любі, я хочу вас запросити всередину закладу. Так, я вже зробила замовлення, оскільки я приїхала вже після ланчу сюди, тому що я чомусь не думала, що я поїду саме в цей заклад, але все ж таки треба було щось замовити. Як ви бачите, нічого такого особливого, кава, якийсь чизкейк матча, кокос, кокос свіженький і там якийсь а, джус. От, більше мені хотілося, щоб просто мої е, діточки Фрідочка і Сара чи Хуанчі побігали по травички. Ну і просто, знаєте, корисно для песиків, нові якісь запахи, нові якісь враження, вони це дуже люблять. А кокос, до речі, виявився ну просто неймовірно смачний, свіженький, і водичка от така, як треба. Вона була не кисла, не занадто солодка. От те, що, ви знаєте, те, що треба. Взагалі, кокосову воду дуже корисно пити. Кажуть, щодня треба випивати один кокос. Ну, в мене не виходить щодня випивати один кокос. Показую вам, який чизкейк з зеленим чаєм моча. Ну так, знаєте, нічого особливого, признаюся чесно. Тому про кухню цього закладу якихось вражень у мене не склалося. Тобто я, можна сказати, так замовила, знаєте, дежурне <laughs> чергове меню, навіть не чергове меню, а просто, ну, просто щоб тут була змога познімати. Взяла я з собою дівчат, і до дівчат я взяла повне екіпування, тобто і мисочку, щоб туди водичку наливати, хоча там пропонується, але все ж таки я вважаю, що краще свою, так буде більш гігієнічно. А, ну, це моє особисте таке, знаєте, рішення.
Невеличкий рушничок, а також цього такого, знаєте, пристрою, щоб шерстю збирати, якщо з дівчат нападає. У нас дуже жарко зараз, дуже спекотно, тобто неймовірна спека, але все ж таки, бачите, я на дівчаток надягла щось на кшталт платтішок, а для того, щоб як можна менше шерсті падало, ну, з такого натурального матеріалу, щоб він не дихав і щоб дівчата менше втрачали шерсті, тому що тут дозволено сидіти а, на оцих з песиками на софах, але все ж таки краще буде, якщо і рушничка використовувати персонального, то я не знаю, що я таке показала, там до кави щось таке принесли, а потім пояснили, що то сир, а я не відразу зрозуміла, що то сир, він чорного кольору був і такий, знаєте, ну, якийсь дивний, як на мене, аромат. А, тому про кухню відразу я нічого такого цікавого вам розказати не можу, але, але там все ж таки було меню, я його так переглянула. Дуже демократичні ціни, не занадто високі, ну і так, ну, ну і не маленькі, скажімо так, тому що все ж таки заклад приємний, його підтримувати треба, тому не може він бути занадто дешевим. От.
Сподобався мені персонал, дуже приємний, обслуговувала нас дівчина, бариста, бармен. А, вона така, знаєте, була так цікаво вдягнена, і зачіска у неї була саме така, знаєте, японського стилю, ці чубчики, все так підібрано, стилізовано, дуже приємна, неймовірно приємна. От. Ну і взагалі персонал, який працював в тому закладі, також, знаєте, дуже привітний і ненав'язливий. А, це здорово. А дозволялося також і без шлейок бігати і всередині песикам, і на дворі, але все ж таки, знаєте, я вирішила, що оскільки це нове місце, тут мої дівчата ще ніколи не були, краще буде, якщо вони будуть використовувати, ну, бігати в шлейці. Трошечки я познімаю інтер'єрчику, покажу, що тут є, які книги, тобто сюди можна навіть просто прийти, замовити каву і почитати якусь літературу. Це здорово. І зараз зробимо з вами разом огляд, огляд вбиральні. Але, по-перше, от хочу показати, як п'ятачок тут, так, знаєте, зробили не просто так, з таким дзеркалом. А там позаду знаходиться така вішалочка, де продаються мерчі і там різні такі, знаєте, як, ну, одяг, одяг. Це виявився одяг чоловічий.
А для жінок там нічого не продавалося, це якось трошечки засмутило, але насправді не мен-, ну, я люблю і чоловічий одяг. Давайте подивимося вбиральню. Без якихось там неприємних ароматів, тобто все дуже добре, хороша вентиляція, не затягує аромати з кухні, а також нічим взагалі не смердить. Єдине, що бачите, тут вона як загальна і для чоловіків, і для жінок іде. От, я шукала ще гачка, де б можна було повісити сумочку. Гачка, на жаль, не знайшлося. Ну, вбиральня як вбиральня. Милко є, головне, що н-, чистенько і нічим не шмердить. А ще раз познімаю, тут покажу, <laughs> макраме навіть є, понімаєте? А це вже цікаво. Давайте разом швиденько подивимося, що тут продають. Так, ну штанці з матеріалу, кожній вошці своя дорожця, дорожка, доріжка. <laughs> От, і ось такі, знаєте, футболочки, футболочки. Я спочатку думала собі щось там придбати, але не купила нічого. Ні, мене не смутило те, що всі футболочки чоловічі, це не страшно, якщо взяти, наприклад, а, М-ку, L-ку, це буде, знаєте, як платтячка, а якщо ікс ель-ку, це вже буде подпасок платтячка. Дуже приємний матеріал, тобто немає тут синтетики. Ага. Немає тут синтетики, все натуральне, що ж тут ще поклали. От, що по ціні, там іде ціна вказана а, в єнах, не в юанях, в єнах. А, от, якщо переводити, ну, від п'ятдесяти доларів ідуть ось такі футболочки. Ну, не знаю, такого, щоб, знаєте, прям ах-ах-ах, захотілося схопити і купити. А такого в мене настрою не відбулося. А, тому, звісно, я нічого не купила. От показую, бачите, вони такі досить простенькі. Тобто таких принтів, які б мене якось а, по-особливому б зацікавили, не знайшлося. А що про чоловічі штані?
This is men clothes.
Я можу носити і чоловічі штані, знаєте, але ну, вони для цієї погоди зараз дуже такі спекотно в них буде, тому не стала нічого брати.
I'm not sure what this is for woman. Let me. Yeah, not sure. Looks good.
Ой, який милий ведмедик. Це йде окрема зала. Бачите, а, ну, наприклад, якщо якесь свято у людей чи велика компанія, то можна замовити окрему залу. Це дуже добре насправді. От, і, бачите, перевітрюється все, відкриті оці відчинені всі вікна.
Нічого зайвого і такий милий-милий куточок. Милий куточок, так. Повертаємося, повертаємося знов на наше місце. Ну, дітки набігалися, нагулялися. Як виявилося, ті песики, які були там, ну, якось, знаєте, можливо, що це все через спеку і через те, що а, на дощ крутила, вертила, і всі песики, і мої також були, знаєте, в такому стані, ну, не дуже активному. Ну, і люди також. Я думаю, що це все дійсно через погоду. І ми і всередині з дівчатами побігали так нормально.
Ще хочу звернути увагу на те, що ви можете самі бачити, заклад невеличкий і взагалі небагато відвідувачів. Ну, знов-таки, це через те, що ми приїхали вже в момент після ланчу, коли люди вже поїли, як то кажуть, попили, і там був тільки зайнятий один столик, оце напроти мене, і один столик невеличкий на дві особи біля барного стільця. От. І якщо б ми приїхали, наприклад, на бранч, то, звісно, тут, якщо вірити цим гуглам рекомендаціям, то все було б забите. От, тобто людей було багатецько. А, тому що тут цей заклад і славиться дуже гарними своїми сніданками, ну і можна побранчувати. А, ну, скажімо так, занадто там чогось особливого від цього закладу очікувати не треба. Але якщо вам хочеться а, зустрітися просто з друзями, а, зі знайомими, провести час і при цьому, і при цьому взяти своїх улюбленців, своїх, так би мовити, хутряних діточок, то це саме те. А так, щоб розраховувати на якісь розваги для хутряних дітей, цього тут немає. Все залежить тільки від вас, тому якщо такий заклад відвідувати, це треба подумати заздалегідь, щоб брати там з собою якісь е, іграшки е, для песиків, е, брати якісь додатково снеки, тому що тут також немає меню для е, песиків. Ну, цей заклад, він петс френдлі, але він не розрахований на те, щоб розважати а, <laughs> саме а, наших хутряних дітей.
Як я вже сказала, звісно, водичку і мисочку для хутряних дітей нададуть, але все ж таки, все ж таки, я коли збираюсь кудись зі своїми дівчатками, Фрідою і Сарочкою, особливо якщо це заклад саме не для того, щоб розважати песиків, знаєте, я збираюся от конкретно, якби я збиралася зі, як <laughs> збиралася зі своїми малими шкіряними дітьми. Тобто все, що треба, пелюшки, а, це строллера, ну, спеціально такий строллер, колясочка, да, а, для песиків, а, рушнички, а, це во, ролера, щоб прибирати шерстю, якщо там діточки, ну, шерстя з них нападала, вологі серветки, якщо треба там дубки, чи, ну, знаєте, всяке буває, чи воно там, ну, <laughs> на, на, витошнить, якщо дитинку, вологі серветки обов'язково треба. А, сухі серветки, тобто повністю все, повністю все. І оце все в багажник. <laughs> Ще такий, знаєте, маленький штативчик взяла, великого не брала, тому що, ну, я взагалі не думала, що буду тут знімати. Думала так, а для цих, для інстаграму рилсів невеличких зроблю, і то буде достатньо. Але, але виявилося, що можна і познімати. Питаннячко до вас, шановні, маю. Чи хотіли б ви відвідати е, такий заклад, чи або хотіли б ви, щоб в вашому місті е, було щось е, подібне? Чи сподобалося вам, чи не сподобалося? Напишіть, будь ласка, тут ще є на дворі окремий такий барчик, де теж можна сидіти з песиками. А зараз ми переглянемо ще один туалет, який знаходиться на дворі. Він мене трошечки, чесно кажучи, здивував тими віконцями. Тобто, виходить, коли ти робиш свою справу, ти маєш е, сидіти до віконця спиною. Якось це, ну, знаєте, дивно і не відчуваєш себе захищеним. Хоча прикольно, хоча прикольно. А, теж не смердить, все чистенько, все добре. Ну, тільки що немає гачка для сумочки. Водичка є, мило є, а рушничка немає. Ну, таке всяке буває, знаєте. А, насправді цьому закладу я поставила оціночку сім з десяти. сім з десяти, але це моє власне. А, через що б я зняла б ем, бали, да? Чому не десять з десяти? Ну, по-перше, я не знаю, яка тут кухня, я її не куштувала особисто, я тільки переглядала меню, тому я не можу це казати. І, по-друге, це те, що немає в туалетах оцих гачків додаткових, на які б можна було а, повішати е, сумочку. От це я вважаю мінусом. Таке получилося відео. Ой, дякую за увагу, дякую за перегляд і обов'язково зустрінемося з вами в новому відео, де буде новий заклад, на який ми знову будемо робити огляд та ставити нашу неекспертну оцінку, робити наше неекспертне оцінювання. Всім гарного дня, хай все буде добре.